У Лозівській громаді майже вісімсот людей постійно здають кров. Про це повідомляє завідувач лікарняного банку крові Лозівського Т М О Володимир Козлов. За його словами, стати донором може кожен, хто досяг вісімнадцятирічного віку і хто не має медичних протипоказань. Це визначає лікар під час обстеження.
Молоді люди е, все більше і більше цікавляться ці, е, донорством та виявляють бажання здавати. Донорська кров постійно треба, і кількість е, потреби, на жаль, збільшується. Не вистачає всіх груп крові.
Про донорство у місті більше можна дізнатися в телеграм-каналі «Донори крові Лозова» та за телефоном, що зараз на екрані. Забір крові здійснюють у поліклініці на мікрорайоні. Для цього двічі на місяць приїздить бригада Харківського центру служби крові. Найближчий візит очікується двадцять шостого червня, говорить Володимир Козлов та перераховує переваги донацій.
З медичної точки зору е, донором бути непогано. Кількість е, мілілітрів крові е, розрахована вченими так, що це, е, по-перше, не шкодить організму. Тобто чотириста п'ятдесят мілілітрів – це та доза, яка відновлюється без якихось е, труднощів організму. А також це стимулює імунітет, стимулює е, тонус організму.
За донацію також передбачена грошова винагорода та два пільгових вихідних. Почесні донори отримують доплату до пенсії.